Так, всім привіт. Зараз покажу приколяси які. Дивіться, отакі є штучки. Так. Кидаємо в пепельницю і заливаємо водичкою. Оп. І курим пока сигаретку. Оп. И пока я буду курить сигаретку, наблюдаем за цією фігньою. Жижка яка. Вона типа розбухає, як гідрогель. Зараз ще води добавлю. Розбухає як гідрогель. От. Ну, коротше, отакі вони. Ось я приблизила, дивіться, як воно виглядає. І хоп, чик. І все. І моментально. І навіть диму немає. Все, моментально тухне і нема навіть диму. Отакі, коротше, прикольні штучки для пепельниці.